Царствена троянда притягує увагу, прикрашаючи своєю пишністю будь-який квітник, але по-справжньому красиво виглядати може тільки здорова троянда, не пошкоджена різними вірусними, бактеріальними або грибними захворюваннями. Передмова. Багато в чому від вас залежить, чи зможете ви запобігти хворобам троянд, забезпечивши рослинам належний догляд. На здоров'я квітів можуть негативно вплинути механічні пошкодження стебел і коренів, тривала посуха або затяжні дощі, слабка освітленість, погане провітрювання і загущені посадки. Через таку кількість несприятливих факторів буває досить складно вберегти троянди від інфекційних захворювань. Віруси, як правило, переносяться з одного куща на інший зараженими садовими інструментами або ж комахами-шкідниками. Причиною зараження вірусною хворобою може стати щеплення троянд хворим посадковим матеріалом, бактерії, що викликають утворення плям на листках і в'янення пагонів, проникають в троянди через продихи листя і ранки на корі. Грибні хвороби, що зустрічаються найчастіше, заносяться на здорові кущі троянд спорами із зараженої ґрунту або з рослинних залишків і проростають в тканини рослин, утворюючи грибницю. Основні заходи профілактики хвороб троянд – вибір відповідного для клумби місця з хорошим ґрунтом і освітленістю, правильний догляд підгодівлі мікроелементами і відповідними добривами, регулярний огляд на наявність тривожних ознак захворювання і своєчасне усунення уражених рослин. Найбільш поширені хвороби троянд і їх лікування. Нерідко на листках троянд можна побачити різні плямистості: пурпурова, чорна плямистість, септоріоз, церкоспороз, несправжня борошниста роса. Якого б кольору і розміру не була плямистість, збудниками її є гриб різного роду. Боротися з ним можна за допомогою цинку і мідьсодержащих препаратів, чергуючи при кожному оприскуванні, а також відразу зрізати і спалювати опале листя троянд і уражені пагони, борошниста роса, як і на яблунях. Борошниста роса на кущах троянд зустрічається досить часто. Це грибне захворювання, що проявляється на пагонах, чашолистках, листках, бутонах і квітках у вигляді світлого павутинистого нальоту, який потім приймає порошистий вигляд. На молодих листочках можна помітити червонувато-пурпурні плями, після яких листя починає деформуватися, а на грубих листках може виникнути мозаїчне забарвлення або зморшкуватість. Значно уражені листя висихають і опадають. Хвороба не тільки послаблює рослини і робить їх менш красивими, але і може привести до загибелі куща. Гриб, що викликає борошнисту росу, зимує в рослинних рештках або в сплячих нирках у вигляді міцелію. На його розвиток впливає підвищення вологості, недолік калію в ґрунті або надлишок азоту, загущеність посадок троянд, недолік світла. Щоб впоратися з борошнистою росою, кущі потрібно оприскувати в період вегетації мідномильним препаратом.
фунгіцидами і кожні 2 тижні настоєм коров'яку в пропорції 1:3. Уражені частини троянд своєчасно видаляйте. Інфекційний опік. З'являються на пагонах червонувато-чорні плями з малиновою облямівкою і світло-коричневим ділянкою в центрі свідчать про таке захворювання троянд, як інфекційний опік. Швидко збільшуючись, плями незабаром покривають весь втечу, і в результаті до другої половини літа він повністю засихає. Виникає інфекційний опік, відомий також як стебловий рак, при поганій вентиляції трояндових кущів, якщо укриття не було знято вчасно. І від підвищеної вологості. Для профілактики вкривайте троянди на зиму тільки в суху погоду, а навесні не спізнюйтеся зі зняттям плівки. Уражені пагони видаляйте, маленькі плями можна обережно зрізати гострим ножем до появи здорової тканини і обробити фунгіцидами. Іржа. Симптоми ураження троянд іржею на різних стадіях розвитку захворювання розрізняються. На першій стадії на початку травня можна побачити на верхній стороні листочків, на зелених пагонах, у кореневої шийки і на черешках горки жовто-оранжевого кольору. При цьому знизу на листках утворюються пустули, з яких розносяться на здорові рослини суперечки гриба. Помаранчева пил. Молоді пагони починають викривлятися і засихати, а пожовкле листя опадає. У липні на листочках троянд з нижньої сторони з'являються дрібні подушечки іржаво-бурого кольору з літніми спорами, які здатні дати кілька поколінь і продовжити зараження здорових рослин. По всій площі листа з верхньої сторони розповзаються червонуваті і жовті плями, пагони деформуються і розтріскуються. До початку вересня подушечки темніють і суперечки гриба влаштовуються на зимівлю. Іржа троянд сильніше поширюється при вологій погоді, а при посусі хвороба припиняється. Вилікувати уражене іржею рослина нелегко. Всі пошкоджені частини троянд відразу зрізайте і спалюйте. Для профілактики по черзі використовуйте обробку препаратами, які містять манкоцеб. Ранньою весною ґрунт навколо трояндових кущів рекомендується рихлити, мульчувати і обробляти залізним купоросом, азотними добривами. Троянди намагайтеся не перегодовувати.